Усім привіт-привіт! Усім доброго дня, доброго вечора. Любим моїм підписникам, друзям і гостям мого каналу Захоплення Марічки. Усім вам дарую ось ці такі гарні гладіолуси, які в мене розцвіли. Червоні вже, верніш бордові вже оцвітають. Ще зацвіли оранжеві. Ось які дуже гарні. Але вітер їх хилить, треба попідв'язувати. І ось, бачу, похилився наш красавчик. Гарненький такий. Ну, нехай лежить на хризантемі. А ми візьмемо паличку і його підв'яжемо. І ось, любі друзі, все ж таки, які гарні айстри. Я завжди, зазвичай, як сію айстри, я їх прориваю, щоб вони були ріденькі. А сьогодні, верніш в цьому році, не захотіла проривати, вирішила, нехай ростуть, як зійшли, і побачимо, що з того буде. А в нас, друзі, дуже получився, вийшов гарний такий коврик. Дуже гарний. Ну, тут краще, чи, верніше, тут чуть нижче, але нічого. Наша хризантема гарна, дуже гарна. Вона мені дуже подобається, такі кущики гарні, низенькі, такі пухнасті. І, друзі, в сьогоднішньому відео хочу, бджілка, хочу, друзі, вам розповісти про чумізу. Ідемо до неї. Ось і наша чуміза, любі друзі. Чуміза – це багатовітамінний корм для пернатих, для попугаїв. Я не пам'ятаю, так, рік вже в мене попугаїв нема. Напевно, десь років два, ну, років три назад. 2 роки я тримала попугаї. Корела, по-моєму. Такі були гарні, великі парочка, але У них пташеняток не було. Ну, вірніше, попугайчиків маленьких не було приплоду. І, любі друзі, я у ветаптеці купила для них ось таких три колосочки, за яких заплатила я 50 гривень. І отакий колосочок, він дуже-дуже багато має різних вітамінів, різних злаків. Я вже не пам'ятаю, але більше там різні вітамін В12, В1 і В6, ну різні, різні, різні вітаміни. Більше як пшениці, як в ячміння, як овес, там в процентах, напевно, писалось, я вже забула. Але це можна в інтернеті задати питання чуміза і почитати. Чуміза корм попугаям чи для попугаїв. І ось такий корм, ось такий колосок на тиждень для одного попугая. Він, <laughs> любі друзі, він такий стає активний. Ви б тільки бачили. Він так по клітці, туди-сюди, туди-сюди. Починає співати, починає різні звуки создавати. Це просто радість для них. Оцей корм — це для них просто радість. І я коли купляла цей корм, думаю, попробую я посіяти. Я отак відірвала, напевно, дві чи три отаких цих, таких, вони як на розмір, як фасолинка. І посіяла. Зійшло таке, знаєте, зілля, ну, в нас кажуть костерева, а по літературному, я не знаю, як це зілля називається, ну такий, знаєте, вигляд, як зілля. Думаю, боже, що таке зійшло? Зілля, настояще зілля. Але потім ні, воно так вище піднімається. Але це ну, не зілля, а цю рослинку, цю чумізу треба проривати, по-моєму, через 5 сантиметрів, хоча б через 3. Ні, ну так, через 5 сантиметрів, десь так через 3 пальчики треба, щоб росла рослинка від рослинки. Тоді ви отримаєте ось такий колосок. Ось це, бачите, любі друзі, у мене було цієї чумізи було дуже багато, десь з відро, напевно. Я з друзями ділилась, але вже в друзів вже попугаїв нема.
То ці колосочки, вони там, де було рідше, рослинка посаджена, вірніше там, де я попроривала, і те, що прорвала, його насаджувала ще як розсадою. Там колоски були великі, а де було густенько, бачите, любі друзі, ось такі маленькі. Вони з насіннячко не хоче. Тут насіннячко також є, одинакове, тільки нема просто отого такого, ось такого колосочка гарного. То що я хочу сказати, любі друзі, ось цим відео. Я для себе оставлю лише один колосок. Можу більше, можу менший, мені нема різниці. Я, дорогі мої підписники, дорогі мої друзі, гості мого каналу, може хто має пернатих, може хто хоче ось такої чумізи, я можу переслати новою почтою, Укрпоштою, буде чуть довше, але дешевше. Плати я не хочу, заплатите ви лише за пересилку. І все. В коментарях можете писати, хто бажає отримати таку чумізу, такий корм для попугаїв. Але я кажу насамперед, задайте таке в інтернеті, пошукайте. ЧУМІЗА корм. Що це таке, чи ЧУМІЗА корм попугаям. І ви дуже гарно вам там буде написано, почитаєте. Ось таке, любі друзі мої, коротеньке відео. Тут, я ось так підніму. Тут, любі друзі, його багато. Тут колосочки є дуже різні. Дуже різні колоски є. Ось бачите, є більші, є менші. Меншенькі можна два відразу поставити, а можна через день, якщо такі маленькі-маленькі. Ну, з таким розрахунком, де отой такий більший колосок, що я тримала? А де? Ось такий, навіть можна ще більший. Ось такий колосок на тиждень. То якщо середній, можна два, менші можна три. Ось такий колосок був. Може, навіть ще чуть більший куплений. Там було лише три колосочки. Ну і я, Марічка, подумала, попробую я таке посадити, посіяти. До речі, мені здається, десь в минулому році я на YouTube каналі, не пам'ятаю, на якому каналі, бачила, що вирощують чумізу. Напевно, для пернатих, а може вони на продаж, не знаю.
Ось, дивіться, любі друзі. Так, кому сподобалась моя пропозиція, кому сподобалось моє відео, кому сподобалась моя чуміза, моя ідея подарувати корм попугаям, пишіть в коментарях, буду чекати. Якщо вас буде багато, будемо ділитись. Розділю на всіх потрошечки. І все. І попугаї ваші пернаті будуть дуже задоволені, тому що для них це як бомба. Може, це так звучить, таке слово, але це дуже, це дуже вітамінний колосок для пернатого. Він настільки стає активний, ви б тільки бачили. Ну все, любі мої друзі, кому сподобалось ось таке відео, ставте пальчика доверху, коментуйте. Я буду чекати ваші коментарі. І кому сподобалось моє відео, підписуйтесь, будь ласка, на мій канал, ставте пальчика, вірніше, нажимайте на дзвіночок, щоб ви не пропустили мої наступні відео, роботи. Усім мирного неба, усім міцного здоров'я, Божої вам благодаті. Пока-пока-пока. До наступної зустрічі. Пока!